Позбавлення ліцензії страхових компаній «Інгосстрах» і «Провідна». Чи означає воно те, що ці компанії більше не зможуть займатися страховою діяльністю? Взагалі про що це? Знову таки, які там порушення, якщо знаєте?
Та я знаю і про порушення просто, але я не хочу до конкретного кейсу. Тобто я думаю, що попередній я вам відповів просто. Єдине, що тут хотів би додати, якщо ми говоримо про ці конкретні кейси, просто що ці страхові компанії вже станом на сьогодні не можуть займатися страховою діяльністю. Раз, бо в них немає ліцензії. Друге, вони зобов'язані виконувати свої зобов'язання перед страхувальниками. Тобто, ну, умовно, там у вас застрахована там машина, чи ви купили поліс обов'язкового страхування автоцивілки в цих страхових компаніях. Тобто ці компанії, вони мають грошові ресурси, вони повинні виконувати свої зобов'язання, поки не закінчиться договір страхування.
Ну, тобто, якщо я маю страховку однієї з цих компаній, то вона має діяти до того моменту, поки триває.
Да. До моменту закінчення, і страхова компанія вам має забезпечити виконання своїх вимог згідно договору.